Розпочнемо в'язати зайчика. Я використовую пряжу Himalaya Dolphin Baby триста сімнадцятий номер. Розпочнемо. Набираємо дві повітряні петлі, першу петельку, шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Беремо маркер. Я використовую ниточку іншого кольору. В другому ряді робимо шість прибавок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Переходимо до в'язання третього ряду. В третьому ряді у нас буде без змін, дванадцять стовпчиків без накиду. Ми в'яжемо ручки нашого зайчика. Пров'язали третій ряд. Тепер у нас четвертий ряд. У четвертому ряді також без змін, дванадцять стовпчиків без накиду. Ми пров'язали чотири ряди. В п'ятому ряді в'яжемо три стовпчики без накиду. один, два, три стовпчики без накиду. Далі будемо робити три убавки. Одна убавка, друга убавка, третя убавка. До кінця ряду ще три стовпчики без накиду. один, два, три. Переходимо до в'язання шостого ряду. В'яжемо чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Робимо одну убавку.
І до кінця ряду ще три стовпчики без накиду. один, два, три. Ми пров'язали шість рядів. Тепер трішки наше полотно потрібно наповнити. Беремо холофайбер і наповнюємо нашу передню лапку. Ось я легенько наповнила. Тепер будемо в'язати сьомий ряд. В сьомому ряді без змін в'яжемо вісім стовпчиків без накиду по колу. І так будемо в'язати сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, тобто чотири ряди без змін по вісім стовпчиків без накиду. Зустрінемось в одинадцятому ряді. Я пров'язала десять рядів. Переходимо до одинадцятого ряду. В одинадцятому ряді в'яжемо убавка, два стовпчики без накиду. Знову убавка, два стовпчики без накиду. Тепер потрібно ще трішки наповнити нашу передню лапку, ну, десь так, трошки більше, ніж половина. Я наповнила лапку. Тепер складаємо нашу лапку і за дві частинки в'яжемо три стовпчики без накиду. Один, два, три. Ось така лапка в нас виходить. Передня верхня лапка. Потрібно зв'язати ще таку саму одну деталь. Ось таких дві лапки у мене вийшло. Поки що ми їх відставляємо. Беремо ниточку, будемо в'язати задні лапки. Знову набираємо дві повітряні петлі. Першу петлю в'яжемо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Беремо маркер, позначаємо початок наступного ряду. В другому ряді шість прибавок. В'яжемо шість прибавок. Шоста прибавка.
В'яжемо третій ряд. В третьому ряді в'яжемо чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Тепер будемо робити чотири прибавки. Одна прибавка, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка. До кінця ряду пров'язуємо ще чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Переходимо до в'язання четвертого ряду. У четвертому ряді у нас буде без змін. По колу шістнадцять стовпчиків без накиду. Четвертий і п'ятий ряди в'яжемо без змін. Ми пров'язали четвертий і п'ятий ряди без змін. Тепер будемо в'язати шостий ряд. В шостому ряді в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять стовпчиків без накиду. Тепер будемо в'язати чотири убавки. одна, дві, три, чотири. До кінця ряду пров'язуємо ще один, два, три стовпчики без накиду. Ось так у нас виходить. Переходимо до в'язання наступного сьомого ряду. В'яжемо один, два, три, чотири, п'ять стовпчиків без накиду. Робимо дві убавки, одна убавка, друга убавка. І до кінця ряду пров'язуємо три стовпчики без накиду. Ми завершили сьомий ряд. У восьмому ряді в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, шість стовпчиків без накиду, убавка, убавка. І до кінця ряду ще два стовпчики без накиду. Давайте тепер наповнимо трішки нашу деталь. Беремо холофайбер і наповнюємо. Наповнили нашу частинку задньої ніжки. Ось такого. Ось так вона виходить. Тепер дев'ятий, десятий ряди у нас йдуть без змін, по дев'ять стовпчиків без накиду. Я пров'язала дев'ятий, десятий ряди по дев'ять стовпчиків без накиду у ряді. Тепер роблю з'єднувальний стовпчик, ниточку відрізаю. Нам потрібно зв'язати ще одну таку саму лапку, тільки на другій лапці ниточку не відрізаємо. Я пров'язала другу лапку. Тепер нам потрібно зв'язати три повітряні петлі і приєднати другу лапку до першої. Дивимось, де ми робили з'єднувальний стовпчик. Рахуємо один, якраз цей з'єднувальний стовпчик, цю петельку рахуємо один, два і в третю будемо в'язати по нашій лапці. Приєднуємо стовпчик без накиду і по нашій лапці в'яжемо до кінця дев'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дивимося, як у нас виходить. Ось так у нас розташовані лапки будуть. Так, по повітряних петлях будемо в'язати три стовпчики без накиду. Один, два, три. По другій ніжці, по другій лапці будемо в'язати дев'ять стовпчиків без накиду.
Один. Бачите, у нас утворюється такий отвір невеличкий. Тому я візьму, ось тут у нас є петелька остання в попередньому ряді. Я захоплю одну стіночку з цієї петельки, захоплю першу петлю наступного нашого ряду і разом пров'яжу. Один, бачите, і вже дирки не буде. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять стовпчиків без накиду. І по цій нашій цепочці із повітряних петель в'яжемо також три стовпчики без накиду. Один, два, три. Щоб у нас не початок ряду не виходив на животику, ми пров'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тут у нас буде початок ряду. Позначаємо початок ряду і в'яжемо дванадцятий ряд. У нас буде без змін двадцять чотири стовпчики без накиду. Ми пров'язали дванадцятий ряд. Тепер тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий ряди, тобто чотири ряди, в'яжемо ще без змін. Кругом по полотні двадцять чотири стовпчики без накиду.